Як і усі дівчата, моя шкіряночка довгий час сиділа на сайтах знайомств. І як 90% дівчат видалила свою анкету звідти. І не того, що знайшла свою половинку, а того, що набридло колупатися в смітті в надії знайти там брульянт. Мужики, ви не ображайтесь, але 90% на тих сайтах або одружені, або збочинці, або одружені збочинці. Але окрема категорія там – це мужики без грошей, але з великими претензіями. Як розпізнати такого? А дуже просто. Вони люблять говорити, які всі женщини меркантильні, і їм від них тільки гроші треба. Да, от прям всі женщини тільки того й ждуть. Як би розвести його на маккофе в три в одному на заправці, потім вийти за нього заміж, жить на його зарплату в 5000 і готувати на ті гроші перше, друге і третє, стирать йому носки, а потім, коли все це задовбає, розвестись і відсудить у нього половину халупи в хрущовці і половину його припердженого дивана, і половину ремонту часів розвитку правління Брежнєва. Мрія усього життя, конечно. Або іще таке буває з мужиками. Дівчина скрізь сама за себе платить, все сама собі купляє, а іноді його пригощає варениками, що зліпила власноруч. А потім така один раз попросила щось їй купить, якусь маленьку бздюлинку, або запитала, наприклад, чому він ніколи квіти їй не дарує, то він одразу на все горло оре, яка вона меркантильна. Яке ж ти припарене, їй богу, так би й заліпив ті вареники тобі в сраку за мою шкіряночку. Звідки ти таке вилізло? Залізь туди, пожалуйста, обратно і не висовуйся, не біси людей. Та якби вона була такою меркантильною, як ти кажеш, то ти б уже без штанів стояв і гроші клянчив на маршрутку. От чомусь моїй кожані такі мужики переважно й попадалися. Ось вона мені й понарозказувала історії, а я вам розкажу, щоб ви не вляпалися, як муха в гімно. Особливо такі мужики люблять тусуватися на Баду, в Тіндері і прочих таких пастбищах, де 90% пасеться всяких козлів. Дивишся анкету, а там такий мачо в розтягнутій майці алкоголічці на фоні ковра, і у нього в профілі написано: «Шукаю женщину для сексу без зобов'язань, начитану, красиву, ухожену, щоб смачно готувала, з красивою фігурою».
Тобто, щоб все було безплатно, та ще й бажано зі своєю квартирою, а то, понімаєш ли, невдобно йому її до себе водить, тому що дома дружина та діти. А й навіть якщо нема дружини. Альо, уважаемый, а нафіг ти їй здався такий, якщо в неї і фігура, і квартира, і заробляє вона сама, і не просить в тебе на колготки і на манікюр. Навіщо їй ти? Ти, такий, який ти є, з усіми твоїми запросами і зарплатнею в 5000, потрібен лише одній жінці в цьому світі, твоїй мамі. А самостійній нормальній жінці краще вже кота завести, він хоч шкарпетки розкидать по хаті не буде. А якщо такий здібний і талановитий, як я, то ще й гроші буде в хату приносить. Я, до речі, дякую всім глядачам за донати. Мені дуже приємно, і моя шкіряночка купує мені на них вкусняшки. А ще на сайтах знайомств сидять мужики, які богатирі тільки на словах. На словах такі важні, як хуї бумажні. Все можуть, все рішають, всі со связями. Але коли від них потрібна допомога, а особливо коли діло касається грошей, то всі принци одразу розбігаються в одну сторону, а коні в другу. Мужики, послухайте, що я вам скажу. Я у своїй хаті не потерплю такого коня. А всі кандидати йдуть на кастинг спочатку в мене. І якщо мужик тварин говорить, що не любить, то він точно пролітає, як хванєра над Парижем. Бо люди, які не люблять тварин, завжди виявляються лайном по життю, і рано чи пізно це лайно спливає. Перевірено досвідом. Так що давайте, беріть вкусняшки для мене і квіти для кожаної, та йдіть знакомиться. Якщо я вам сподобаюсь, а ви сподобаєтеся мені, то тоді вже ви переходите на другий тур, і ваші шанси завоювати серце моєї кожаної збільшуються. Так що все, я жду вкусняшок, а далі подивимося на вашу поведінку.